Crack gang. You don't even know the half the stress. Living life so fast.
Ну що, привіт, пацани. Давно не бачились аж цілий день. Значить, у нас тридцять другий день і сьогодні я гуляв по Венісу, правда, нічого не зняв, а, тому що, тому що якось старався трохи відволіктися від телефону. Мені вже буквально два рази приходило сповіщення, що в мене по п'ятнадцять-шістнадцять робочих годин екрану. п'ятнадцять чи шістнадцять годин, представте, в день. Отак воно вести соціальні мережі. Так, зайшов купити лаваш. Лаваш тут п'ять п'ятдесят. Тобто двісті гривень такий лаваш. Порядок. <laughs> Взяв трохи більше лаваш за шість, щоб влазив якраз на сковорідку. Буде смачно. Вчора пробував просто шикарний рецепт. Кладемо лаваш, збиваємо яйце з молоком, трішки приправи і зверху також кладемо лаваш. Коли воно приготується, воно настільки смачне, просто словами не передати. Так, що вам ще сьогодні записати, про що поговорити? Та-та-дам, тридцять, який там другий день. Про що поговорити з вами? Яку тему сьогодні підняти? Угу. Треба почитати коментарі, і тоді, в принципі, я <clears throat> визначусь з тим, що вам розказати. А, в Тіктоці і в Інстаграмі краще коментарі не читати. До речі, книгарня. Купив книгу цю з Гоггінсом. А, в принципі, дуже важко щось зрозуміти, тому що вона на такому розмовному рівні, багато сленгу і важко сприймається. Тобто, якщо брати якусь літературу по саморозвитку, вона дається набагато, набагато легше, тому що там такі заїжджені слова і загальні слова. І вона дається набагато легше, ніж така індивідуальна література від якогось самого, від якогось письменника. Знаєш, я зрозумів таку істину, що якщо в тебе немає друзів, а заводь собі YouTube канал. <laughs> Просто ходиш і спілкуєшся сам з собою з телефоном. Навіть друзів не потрібно. Все, вони самі десь підтягнуться потім. Так що пора йти пройтися. Що, пацани, змінив я трошки локацію. Записую себе на передню камеру. На рахунок попередньої книги, яку я казав, бачив в коментарях, там написали, що е, це не Чалдіні, да, Чалдіні — це психологія впливу. Колись дуже давно її читав. Ще, мабуть, після першого разу, коли служив в армії, приблизно. А, а книгу Голмана «Емоційний інтелект», вона досить така об'ємна, в принципі, е, читав десь рік тому, мабуть.
Часто запитують за книги, знаєш, і мій топ книг — це для нашого народу, мабуть, це топ книг, які пов'язані з комунікацією. Тобто це е, перша книга — це, мабуть, «Мистецтво говорити» Джеймс Борг. Дуже хороша книга, дуже практична, і я з неї почерпнув максимально. Тобто я став дуже легко заводити зв'язки, знайомитись з людьми, підходити і шукати спільний зв'язок. Це досить таки легко стає після прочитання цієї книги. Знову ж таки, потрібно читати і застосовувати в повсякденному житті. Номер два книга, зрозуміло, це Карнегі «Як здобувати друзів та впливати на людей». Точно не пам'ятаю назву українською, російською читав. Немає значення, коли ви читаєте російською, українською, англійською. Головне те, що ви берете звідти інформацію. Але знову ж таки, читаючи довгий період російською, знаєш, коли я починав висловлювати думки, я якось багато разів себе прокручував в голові російські слова, і я не знав, як буде це українською. Тобто там нравоучитель чи ще якогось роду слова, які я, в принципі, не міг згадати з української мови, тому що словниковий запас в мене м- збагачувався за рахунок читання книг, а розмовної такої практики в мене не було. І коли я починав розмовляти, в принципі, в мене використовувався словниковий запас саме з тих книг, які я використовував. Ось, ось тому так. В принципі, це один з аспектів, чому нам потрібно читати українською мовою. Але в загальному дивлячись, для чого ви читаєте. Можливо, читаєте для того, щоб спілкуватися. Можливо, читаєте для того, щоб здобувати нові знання. Тобто, можливо, читаєте для того, щоб покращити скіли певної мови. Тобто, знову ж таки, цілі зовсім різні, мотиви людей дуже різні, і бачення людей також дуже і дуже різне. Навіть з одної тієї, навіть з однієї тієї самої компанії людей бачення буде зовсім різне на одні й ті самі речі. Тобто, станеться зараз, наприклад, якась подія, окрім мене, тут буде тут десять людей, наприклад, буде один винуватець і буде троє потерпілих. І кожен буде по-різному сприймати ситуацію. Наприклад, я буду сприймати ситуацію під призмою тверезої людини. Тобто я буду оцінювати те, що, наприклад, якась жінка нахамила цьому чоловіку, який зробив цей злочин, а пізніше чоловік, який старався, можливо, завадити цьому чоловіку, получив там, не знаю, по шиї. І там це його, наприклад, там вдарив чи ще щось. Тобто я б розглядав би ситуацію під різними призмами. Багато жінок, наприклад, вімкнули б якусь таку свою призму, знаєш, е, пожаління. Тобто вони дивилися б на те, що оцей чоловік жертва, наприклад, а оцей, наприклад, злодій. Хоча на ділі може бути, що хтось перейшов особисті кордони когось іншого. І це також нормально. Тобто я рахую, коли ти чоловік, е, ти маєш в будь-якій ситуації, щоб там не було, коли поплюжать твою честь та гідність, ти маєш заступатися за себе. Це моя особиста така думка. І, в принципі, я ніколи не змовчу, коли хтось щось зі мною не погоджується. А в плані м- мене як особистості. Тобто, коли хтось переступає якусь певну межу, коли хтось е, погрожує мені чимось, коли хтось допускає якісь нерівноправ'я серед людей, я, в принципі, завжди заступаюся, я завжди вступаю в дискусію, в конфлікт, в, можливо, в бійку. І для мене принципи – це важливі аспекти мого характеру, які в загальному формують мене як особистість, так само, як і вас як особистість. Але в кожного ці принципи е, досить різні, тобто не можуть бути е, однакові принципи у всіх людей. Через те ми ділимося на різні групи і приписуємо себе до різних груп людей. І, в принципі, ми в житті з тими людьми, які з нами погоджуються, які нам кажуть так. Тобто, наприклад, у мене є інтереси, це, наприклад, бодібілдинг візьмемо. Хтось каже, що бодібілдинг – це круто, це розвиває тіло і так далі. Я, наприклад, пожму руку, скажу, а ти мій друг. Хтось каже, бодібілдинг – це херня, от кросфіт – це класно. Я, наприклад, ще там тверезо подивлюсь зі сторони і, типу, оціню цю людину як середньостатистичну, тобто як там, наприклад, прихильника кросфіта, я її не оцінюю як погану людину. Хтось оцінить на те, що е, оцінить цю людину в крайнощі, тобто для певної людини бодібілдинг – це все, а щось вліво чи вправо від бодібілдингу – це ніщо. Тобто, може казати, що кросфіт – це фігня, там бокс – це фігня, от бодібілдинг і так далі, це круто. І, як кажуть, монета монеті рознь. Тобто має місце бути і це, має місце бути і це. Але знову ж таки, питання в тому, що для тебе норма і з чим ти погоджуєшся. Я не знаю, куди саме триває цей діалог, <laughs> я просто зараз говорю і, в принципі, тут нікого, я просто сам висловлюю свої думки на камеру. Буквально трішки змінив локацію, тому що там дуже сильно шумить фонтан, я зараз записав досить таки велику кількість відео. І я чую, що фон-, фонтан на фоні шумить дуже сильно. Але не суть. Е, буквально ще два слова, я піду додому, монтувати відео і спати, знову ж таки, в першу чергу. Я помітив за собою, що мені постійно потрібно до чогось іти. Коли я не виконую за день певний рівень і об'єм роботи, е, мені дуже важко, я себе заганяю, розумію, що я, мабуть, там десь не виріс, зробив щось не те, не доробив, не дошукав, не досягнув і не дійшов до того рівня, до якого мав би дійти. Тому в мене є певна рутина, яку я дотримуюсь кожного дня, і я стараюсь її виконувати на сто відсотків, навіть робити більше, ніж, ніж роблю. І так само раджу вам це робити, бо просто просягання свого часу на TikTok, Instagram, YouTube нічого хорошого не приведе. Тобто я позиціоную себе в цій ніші як творець. Звісно, я сам іноді заліпаю на відео, але я це творю с-, е, суто з пошук, для пошуків рефералів, або я роблю це для якоїсь цілі. Іноді можу подивитися декілька відосів з, в Інстаграмі з Тейтом.
де він показує своє життя, мотивує, розказує, дає поради і так далі. Для мене це також дуже цінно. Це, в принципі, для мене, е- як вам сказати, це гучно, звісно, але сподіваюсь, люди зрозуміють, про що я кажу. Тобто, Тейт – це така людина, яку я хотів би бачив, бачити в себе в оточенні. Тобто, якщо в мене немає таких е, друзів вживу, я буду цю людину шукати десь на стороні. Тобто, це може бути соціальна платформа, інтернет-платформа, це може бути книга, це може бути аудіокнига. Тобто, якщо, наприклад, я не можу познайомитись з людьми вживу, я буду вчитися цьому в книзі. І буду спілкуватися з тою людиною, яка близька мені по духу, близька по інтересах, близька по вірі і принципах. От якось так. Добре, пацани, поки не тренуємось, поки підтримуємо форму за рахунок дієти. Надіємося на найближче майбутнє. І все буде, все буде, просто потрібен час і на все свій час. Але не пускаємо час на самотік. Тобто нічого просто так не прийде, нічого просто так не буде. Для того, щоб щось було, потрібно щось робити. Навіть повсякденні походи десь на вулицю, знайомство з людьми, вони, можливо, в подальшому принесуть вам якийсь певний профіт. Тобто, сидячи просто вдома, в хаті, ну, також таке собі порівняю, тому що зараз, сидячи вдома в хаті, <laughs> в квартирі, можна робити досить такі серйозні справи, не виходячи з дому, за рахунок, за рахунок інтернету. Але, в принципі, в світі так працює, що виходячи на вулицю, в тебе вже з'являється шанс того, що ти когось зустрінеш, знайдеш нове знайомство, нову можливість, можливо, хтось знайде дружину, хто шукає, я не шукаю поки що. Потрібно стати на ноги. І вони самі пишуть. <laughs> Це таке, це таке. Це таке. Да, знаєш, от на рахунок образу, так буквально два слова. Через мій образ в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі я справжній, в принципі. От, щирий такий, як я є в житті з вами. В Тіктоці, в Інстаграмі всі думають, що я дуже-дуже крутий чувак і прям не такий, як всі. От якийсь я особливий. Ну, я такий самий, як і кожен з вас. Точ-точ такий самий. Ми в себе в очах просто при-, прибільшуємо людей. Даємо велич людям ми самі в очах. І перед тим, як подумати, що хтось величний, хтось робить щось супер таке круте, запам'ятайте, він чи вона така сама людина, як і я, як і ти, як і будь-хто. Така сама людина, просто от особлива. Кожен з нас особливий в чомусь. Скажу буквально два слова ще за Шизі. Знаєш, от Шизі для мене був от таким не кумиром, просто як Класним хлопцем, чоловіком, який вибрався от з тої самої низовини, служив і так далі. Тобто, приклад такого звичайного середньостатистичного хлопця, який просто вистрілив в Тіктоці. І він для мене був таким от хорошим, класним прикладом, знаєш, от якого я дуже хотів би зустріти тут, хотів зустріти. Я його зустрів, поспілкувався, пожартували з ним, постояли, сфоткався, ну, бо хотів. І я зрозумів, що такий самий він, такий самий, нічого особливого там. Такий самий хлопець, як і, як і будь-хто. Як я, як ти. От так, пацани. З вами був Sergoss, і зустрінемось вже завтра. See you soon, guys.